Артем був 15 років.
Це ми вирізаємо.
15 років? 15 років?
Ні, це реально вирізаємо. Я просто цю тему не говорю в пабліку.
А.
Да.
Да? Ну ладно.
Ми це вставляємо.
Але ми це вирізаємо. Ні, ні, Дань.
Ні, ми... Тут нічого немає поганого, що ти був одружений.
Ні, ні, Дань, це вирізаємо. Блять, іди нахуй.
Чи ти, що, ти не був щасливий, що ти хочеш це викривати?
Сука, уєбан, бля.
Нічого не було?
Ні, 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 у мене просто моя Юля сказала цю тему не коментувати.
Хто? Скажи в камеру. Навіщо ти кажеш її ім'я?
Це її бажання.
Я навіть не казав.
Так що, ну, не пізді, реально.
Хорошо, добре. В тебе щось було?
Вб'ю нахуй. Сука, в мене просто нахуй, давай поговоримо там от у Павла стосунки.
Ніколи не було стосунків? Збреши, збреши.
Все нормально в мене. А в тебе як, Артем?
Ну збреши, збреши.
Він не вміє брехати, він чесна
Збреши.
Я
людина.
В тебе було стосунки?
відповідаю за правду. За стосунки в мене мобільні.
Ти
Kiss My Apps компанія.
Скільки тобі років?
зустрічався з кимось?
А тобі?
Мені 29.
А мені теж.
39 йому.
39?
Да, і в нього не було стосунків.
Піздьош детектив.